Прощавай, зичимо тобі добра, щоб надалі теж любила наш садочок дітвора, щоб надалі теж любила наш садочок дітвора.
Країна дитинства, садочок рідненький, тут мешкають діти розумні, гарненькі, та швидко летять, наче птахи, роки. І наші малята вже випускники. Ось вони, наші випускники закладу дошкільної освіти номер 169 «Берегиня», група «Віночок». Добрий, щирий і гарненький, про дівчаток добре дбає. Денис наш хоч і маленький, та велике серце має. Вірш гарненько розказати, станцювати чи заспівати. Мирослава все це зможе, якщо треба, допоможе. Він веселий і кмітливий, добрий, милий, не лінивий, гострий Назар на слівце, заважає йому це. Щирий, добрий і вразливий, Максим щедрий і вродливий, про своє здоров'я дбає, мамі він завжди допомагає. Вікторія дівчинка вродлива, добра, щедра, незлоблива, світлий розум вона має, старших вона поважає. Трішки впертий, розумненький, у нас Ярослав гарненький, терпіння інколи втрачає, тож войовничим він буває. Вікторія зовсім не лінива, адже вона трудолюбива, добра, лагідна, спокійна і як друг вона надійна. Софійка дівчинка маленька, добра, щира, розумненька, вона всім допомагає, адже добре серце має. Сміливий та сильний, упевнений, добрий, Дем'ян у нас справді дуже хоробрий. Він розумний, принциповий, Вова в нас завжди готовий всім завжди допомогти, не залишити в біді.
Незлоблива, добра, мила, за любе береться діло. Буде в школі добре вчитись, Крістіна вміє потрудитись.
День для нас сьогодні незвичайний, тому що ми вчорашні малюки.
Дорослими раптово усі стали, нам осени до школи треба йти.
Сьогодні світлий і печальний день. Прощаємось усім садком дитячим.
Школа відчиняє свої двері, а на прощання хай ніхто не плаче.
Я прийду до школи, двері відчиню, радісно зустріну вчительку свою, в добрі її очі щиро подивлюсь і нічого в світі не боюсь. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень.
Чесно розібратись, як же нам не хвилюватись?
Ми стільки років тут прожили, в ігри грали і дружили.
Вітаємо сьогодні наші гнізда птахи. Шкода, що нам час прощатися із садочком назавжди.
Буде круто, там, там буде круто, класно, класно, буде все прекрасно, там буде круто, там буде круто.
Якщо земля немає,
Заспіваєм. Кльово, кльово, все готово. Буде круто, там, там буде круто. Класно, класно, буде все прекрасно. Буде круто, там буде круто!
Багато.
Наша мета.
Хати.
Щира.
Там.
Кльово, кльово, до школи все готово.
Кльово, кльово. Все готово.
Там буде круто, там, там буде круто.
Буде круто там, там буде круто. Класно.
Класно, буде все прекрасно.
Все прекрасно.
Там буде круто, там, там буде круто.
Буде круто там, там буде круто.
Спасибі всім, хто працює в садочку, за ласку, увагу, турботу і привіт.
Ми полюбили всі ці рідний куточок, і тут нас навчили про весь білий світ.
Ми залишаємо вихователів своїх, їх так проважали і любили.
Вони любили нас, як рідних, не чужих. Ростили нас, навчали, розуміли.
Любі малята, наші дорогі батьки, з першим випускним вас! Це онлайн-свято прощання з дитячим садочком та вдячності батькам. Шановні батьки, ми вдячні вам за таких чемних та слухняних дітлахів. За цей час ми подружилися та зріднилися. Тож нехай частинка нашої душі лишиться з вами. Натхнення вам та насиченого, цікавого шкільного життя, наші дорогі діти.
Квітне мова моя солов'їна, бо земля у нас одна єдина, і побачить знову мама сина, разом ми є сила. Україна понад усе, разом подолаємо все, від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе. We pray for Ukraine.